В Києві відбувся благодійний захід, присвячений Дням української культури в Європі, організатори якої поїдуть разом з українською командою на «Rallye Monte-Carlo дві тисячі двадцять чотири». Проект направлений на популяризацію та підтримку української культури в Європі, зокрема покликаний допомогти українським військовим та дітям, які осиротіли після повномасштабного вторгнення. Як зазначають організатори, команда подолає вісім тисяч кілометрів та проведе низку виставок продажів картин та предметів ужиткового мистецтва в різних містах Європи.
Ми починаємо з Праги. Це двадцять дев'ятого січня. тридцять першого ми проводимо виставку в Бад-Гомбурзі. Потім ми четвертого лютого проводимо вже в Валансі, шостого в Монако, дев'ятого нас чекають в Турині на заводі Феррарі разом з командою, де ми дамо майстер-клас з гонок та презентуємо картини наших українських митців. Після цього ми їдемо в Мілан, в Брешію. До речі, в Бреші один з найбільших е, таких, скажімо, музеїв автомобілів. Це гонка Мілі-Мілі. І ось після цього ми їдемо в Любляну і завершуємо Будапештом.
На заході представлено показ колекції жіночого одягу від відомого українського бренду, унікальні кулінарні сюрпризи від шеф-кухарів та картини відомих українських художників. Частина цих робіт поїде за маршрутом «Rallye Monte-Carlo».
Так ми продаємо ці картини для того, щоб допомогти дітям. Міжнародний благодійний проєкт «Артфронт» створений заради допомоги дітям. У нас є підопічні діти зі сходу України, які через повномасштабну війну, повномасштабне вторгнення опинилися в одному з дитячих будинків Київської області, і ми хочемо їм допомогти. Ми займаємося з ними арт-терапією. Звичайно, це все, на все це треба збирати гроші. І дають художники різні, народні, заслужені, початківці, всі дають картини для того, щоб допомогти дітям. Щоб у нас була така можливість зробити щось хороше.
Митці, які представили свої роботи, впевнені, окрім благодійного спрямування, подібні заходи важливі задля відновлення комунікацій через культуру у важкий та напружений для України час.
Ми постійно знаходимося в напрузі, постійно знаходимося в якійсь е, ситуації. Зараз у нас такий дуже складний момент е, е, зрозуміння, що відбувається з, з нашим, нашим військовим конфліктом, з війною, яку ми маємо зараз. І дуже важливо також звертати увагу на культуру, все-таки поновлювати ці заходи, щоб люди могли знову і знову зрозуміти, хто вони, що є, що є культурне життя сам в країні, що це важливо так само, тим більше, що цей захід не тільки для України, а й буде можливість показати українську культуру і за кордоном за рахунок цього промотуру.
Українська команда не вперше бере участь у ралі Монте-Карло, але цьогоріч, як кажуть імениті автогонщики, в подорож Європою вирушить здебільшого жіночий екіпаж.
В першу чергу ми хочемо показати, що ми є, що ми боремося і ми обов'язково переможемо. І перемога буде за Україною. По-друге, по-друге, ми е, хочемо презентувати наших е, дуже симпатичних і е, м, е, гарних дівчат. Що, е, на жаль, зараз е, основна нагрузка в країні легла саме на плечі е, дівчат, і поэтому ми е, с- осознанно йдемо на те, що наш жіночий екіпаж ви- вирушає е, м, е, саме зараз в подорож е, по всій Європі. На сьогодення е, в нас є дуже велике а, обмеження виїзду чоловіків. Поэтому все, м- все може бути. Ми готові до е, любого е, рішення керівництва, але я на- налаштований с- супроводжувати е, повністю весь маршрут.
Організатори та учасники Rallye Monte-Carlo дві тисячі двадцять чотири розраховують на власні сили та креатив. Втім, також очікують, що проект, присвячений Дням української культури в Європі, знайде більше однодумців та компаній-партнерів.